Вітаю вас, мої любі! З вами фея нейросиморон Марина Гутнік. І сьогодні я хочу вас познайомити з чарівною симоронською практикою. Це грошовий апельсин. Візьміть до рук апельсин, звичайний апельсин. Але уявіть, що зараз ви будете запускати грошовий колайдер у своє життя через свої руки. Бо ми знаємо, все в наших руках. Беремо апельсин, кладемо його на долоню і починаємо запускати грошову енергію. І уявіть, як ця енергія починає запускатися у ваше життя. Промовляючи, як апельсин крутиться, так гроші у, називайте своє ім'я, Марини, з'являються. Як апельсин крутиться, так гроші у моєму житті з'являються. Як апельсин крутиться, так гроші в моєму житті з'являються. Повторити потрібно не менше 3 разів. Краще 27. Пам'ятаємо, крутити по часовій стрілці, бо нам потрібно, щоб гроші прибували. А щоб запустити цю енергію ще більше і щоб вона скоріше прийшла в ваше життя, обов'язково в коментарях під цим відео напишіть, да буде так, 27 на 108. І буде вам щастя! З вами була ваша фея нейросиморону Марина Гутнік. Грошових вам енергій!